Обов'язково показувати ознаку сто п'ятдесят сім в декларації. Але хто працює з П Д В, у кого не наймані працівники в штаті, а саме залучення інших ФОПів, то краще показувати для того, щоб податкова зчитувала інформацію, що у вас ось такий об'єм доходу, у вас немає штату, але у вас є співпраця з іншими ФОПами, відповідно, у вас прозора діяльність, і вам тоді не так блокували податкові накладні, ну тобто воно впливало. Оця ознака сто п'ятдесят сім показувала трудовий ресурс. Наші не зобов'язані, але для них краще показати ознаку сто п'ятдесят сім. Але я почула інформацію, де податкова виписала штраф за те, що не показували розрахунки в деклараціях. Оцю ознаку сто п'ятдесят сім і сказала, якщо ви з цим не погоджуєтесь, ідіть, будь ласка, в суд розбирайтесь. Краще будемо продовжувати показувати. Тому що одна справа, якщо ви можете там суму неправильно показали, якусь акт чи оплату забули показати по цьому одному ФОПу, чи взагалі якогось одного із ФОПів не показали в звіті, це одна історія. А друга історія, коли ви взагалі ФОПів не показуєте в своїй звітності. Тут уже кожен бухгалтер для себе самостійно приймає рішення, показувати чи не показувати ці розрахунки з ФОП в звітності. Для П Д В це взагалі потрібно показувати, щоб податкова зчитувала, з ким ви працюєте, як ви забезпечуєте свою діяльність.